Фантастичний світ навколо тебе.
Читачу, ти тримаєш у руках результат роботи всього життя. Ти скоро, як і я, побачиш, що скрізь навколо живуть фантастичні істоти, сховані від нас чарами. Ця книжка дасть тобі інструменти та методи, щоб підняти вуаль і побачити невидиме. Коли ти здобудеш це бачення, то дивитимешся на речі інакше. Застерігаю, ці таємниці приховувалися століттями. Багато хто волів би зберегти їх і надалі. Створіння, які описані в цьому довіднику, не люблять, коли за ними спостерігають. Одначе з часом я здобув їхню довіру. Деякі, на мою радість, навіть стали мені друзями. Та кількох створінь усе ж треба боятися. Найтемніші сили цього царства служать одній істоті – чортові Мульгарату. З ним пов'язані таємниці значно могутніші, ніж я гадав. Знання про фантастичне царство ще не було зібрано в одному томі. Тож благаю тебе, читачу, скористайся прочитаним мудро, оскільки Мульгарат шукає цього знання невтомно і наполегливо. Якби він здобув інформацію з цих сторінок, то, запевняю, використав би її для наймерзенніших цілей. Він набуває багатьох форм, тому ти постійно маєш бути насторожі. Чим більше я довідуюсь сам, тим більше піддаю смертельній небезпеці всіх навколо. Тож, читачу, стережись, благаю, стережись.